Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Саміт Великої Сімки стартував в Італії. Це зібрання ювілейне, 50-те, і триватиме воно до 15 червня в місті Борго. В межах саміту проведуть 6 робочих засідань, серед них і окреме, яке буде присвячене російській агресії проти України. Союзники обговорять подальшу фінансову та безпекову підтримку, питання заморожених російських активів, санкції проти агресорки і питання відновлення України. Сімка планує надати нашій державі понад 50 мільярдів доларів до кінця року. Це кредит під гарантії від прибутків із заморожених російських активів. Домовленості досягли на рівні лідерів Великої Сімки, повідомляють провідні західні медіа, посилаючись на джерела. Від Великої Британії Україна отримає пакет на 300 мільйонів доларів. Це кошти на гуманітарні, енергетичні та стабілізаційні потреби. Безпосередню участь у саміті візьме і президент Володимир Зеленський. На полях Україна підпише безпекові угоди з Японією та Сполученими Штатами. Деталі американської домовленості вже довідалось видання «Вашингтон Пост». Угода розрахована на 10 років, але США можуть вийти з неї будь-якої миті. Це президентське рішення. Документ не ратифіковуватиме Конгрес. Все залежатиме від волі чільника Білого дому. Посилення протиповітряної оборони, коаліція дронів і поява нових партнерів. У Брюсселі розпочалася зустріч контактної групи формату «Рамштайн». Це 23-я від початку Великої війни. Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров. Він проведе зустріч з американським колегою Ллойдом Остіном. Обговорили актуальні потреби на фронті. В лавах «Рамштайну» буде поповнення до формату з оборони України. Вперше долучається Аргентина. Водночас старі партнери анонсують нові поставки допомоги. Канада передасть понад 2000 авіаційних ракет, півсотні бронемашин і системи дистанційного керування. Ракети пройшли додаткову перевірку за запитом Збройних сил України. Зі свого боку Німеччина поточнила щодо ініціативи із посилення української ППО. Заявила, що передає Києву чверть власних систем «Петріот». Це 3 комплекси. І тому більше поставляти установки не зможе. Натомість анонсували постачання ракет до них, загалом 100 одиниць.
Ja, das hoffe ich auch. Ich meine, wenn Deutschland drei zur Verfügung stellen kann, was immerhin ein Viertel unserer Gesamtkapazität dieses Systems bedeutet, dann werden andere sicherlich auch noch eins abgeben können.
Сподіваюсь, що Україна незабаром отримає більше систем протиповітряної оборони. Німеччина може запропонувати три системи «Петріот». Це чверть наших можливостей. Інші держави повинні передати хоча б по одній.
Und daran arbeiten wir weiter. Es muss ja nicht Patriot sein, es können ja auch andere sein, wie Sie wissen.
Ми продовжуємо працювати над цим. Як ви знаєте, це не обов'язково мають бути «Петріоти».
Jedes System hilft, den Luftraum und damit die Sicherheit in der Ukraine zu schützen.
Це можуть бути і інші системи.
Проект підсумкового рішення глобального саміту миру змінили на користь України, і на це звернули увагу в інтернет-виданні «Українська правда». Із комюніке прибрали суперечливі положення, зокрема щодо значення української формули миру. Зафіксували, що основою сталого миру в Україні є рішення, засноване на принципі поваги до суверенітету та територіальної цілісності держави. У попередньому проєкті важливість формули миру була применшена. Натомість зростала вага альтернативних мирних планів, наприклад, бразильського чи китайського, які передбачають негайне припинення вогню і зупинку військ на теперішній поточній лінії. А попередній проєкт не називав Росію агресором, а її дії в Україні агресією. Нове ж рішення заповнює цю прогалину. У тексті прямо йдеться про військову агресію Росії проти України. І до того ж Росію віднині не згадують в контексті мирних перемов. А замість цього використовують фразу «всі сторони». Положення про запрошення Москви на другий мирний саміт взагалі зникло з проєкту. Нагадаю, на це натякали не лише у попередньому комуніке, а й на рівні уряду України. Проєкт підсумкового рішення не остаточний, примірники розіслали учасникам, і щонайменше 15 держав одразу поставили участь в саміті на паузу, ще кілька десятків зменшили рівень свого представництва. Росіяни нарощують зусилля на Курахівському напрямку. Ворог намагається прорвати нашу оборону біля Красногорівки, Георгіївки і Парасковіївки. 5 атак наші захисники відбили, і ще 7 штурмових дій тривають. Звітує про це Генштаб. На Покровському відтинку фронту окупанти продовжують втрачати військо. Тільки за минулу добу поле бою залишили понад 240 загарбників. Від початку доби наші воїни відбили 6 атак. Тривають бої біля Калинового. На Харківському напрямку ворог двічі безуспішно атакував наші позиції неподалік Глибокого та Тихого. На Куп'янському загарбники атакували Стельмахівку. Без успіху. Тривають бої біля Синьківки та Петропавлівки, але ситуація там контрольована. На Краматорському напрямку ситуація напружена. Там відбулось вже 5 бойових зіткнень. 2 боєзіткнення тривають біля Іванівського. Також безуспішними були ворожі штурми на Сіверському та Оріхівському напрямках. Зачищають шлях для винищувачів F-16. Збройні сили України намагаються послабити ворожу протиповітряну оборону на окупованих територіях та в самій Росії. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Оцінили останні успішні удари по дислокації російських систем ППО. В ніч проти середи ЗСУ здійснили успішну атаку на окупований Крим. Під прицілом опинилися об'єкти біля Бельбека, Євпаторії та Севастополя. Внаслідок удару знищили елементи комплексу С-300 і локаційну станцію до системи С-400. Росіяни намагаються поновити втрачене, але швидко зробити це не вдається. Нові засоби ППО не встигають розгортати, як їх одразу знищують. І пише про це видання Forbes. Лише до вівторка ворожі сили втратили 2 командні пункти С-400, 4 радари і півтора десятки пускових установок С-400 для Росії – дефіцитна система. На озброєнні стоять лише 40 комплексів, але динаміка для росіян дуже невтішна. Окупанти й надалі перекидають до Криму нові й нові системи, але й вони приречені на знищення. Армія РФ поки не винайшла панацеї від переданих Україні систем «Атакамс». Б'ють ворожу ППО не лише в Криму, а й на території Росії. І напередодні в ГУР підтвердили знищення трьох установок С-300 в Білгородщині. Для удару використовували «Хаймерси». Вперше після повномасштабного вторгнення Росії українські сили спеціальних операцій знищили новітню станцію зв'язку ворога. Йдеться про цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Цей комплекс на озброєнні окупантів від 2018 року. Він підсилює російські підрозділи радіорелейного зв'язку в польових умовах. Після того, як пересувну станцію підсмажив новітній український безпілотник, кремлівські вояки втратили зв'язок із командним пунктом. Поле бою вже полишили понад 522 тисячі окупантів від початку повномасштабного вторгнення, звітує про це Генеральний штаб. Напередодні вороже військо поменшало на 980 осіб. Також Збройні сили знищили 17 російських танків, розтрощили більш як два десятки бойових машин. Більше не вистрілять понад 30 ворожих артилерійських систем, перетворили на брухти і два засоби протиповітряної оборони росіян. Оборонці неба знищили понад три десятки безпілотників, 5 крилатих ракет, менше у ворога і автопарк. Знищено за добу 58 одиниць автотехніки і цистерни, 4 одиниці спецтехніки. Курс рубля падає, а біля обмінників довжелезні черги. Московська біржа припинила торги доларом і євро. Це лише перші наслідки масштабних санкцій, які напередодні на Росію наклали Сполучені Штати. До списків Мінфіну США потрапили 300 суб'єктів з Росії та інших країн світу. Насамперед це юридичні і фізичні особи, які підтримують на плаву військову економіку РФ. На підсанкційній Мосбіржі обвал акцій щонайменше на 15%. Одночасно падіння вартості акцій зачепило інші компанії. Падає також курс рубля. Офіційно до долара він становить десь 90 рублів, до євро понад 95. Але в деяких банках в пікові години перевалював за сотню, а десь і за 200. До обмінників гігантські черги, а банки вже почали блокувати валютні депозити росіян і відмовляти в їх поверненні. Експерти пророкують появу в Росії кількох паралельних курсів і розквіт чорного ринку валюти. На Херсонщині поранено цивільного в Білозерській громаді, зафіксували понад 40 прильотів. За даними обласної військової адміністрації, через обстріл ще й почалися пожежі. Російські снаряди забрали життя мирного жителя на Донеччині. Минулої доби загарбники спрямували вогонь на три райони області. Як повідомляє військова адміністрація, через атаку пошкоджено десятки приватних і багатоповерхових будинків. Під ударом були також підприємства і господарчі споруди.
П'ятеро людей травмовані через удари по Харківщині. Напередодні армійці Москви атакували Куп'янський район. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені півдесятка осель. У Богодухівському районі загарбники воювали з фермерським господарством і заводом, який не працює. Поцілили також по приватних будинках, по закладу освіти і по машині. По Запорізькій області окупанти гатили майже півтисячі разів. Минулої доби від вогню потерпали з десяток населених пунктів. Як інформує військова адміністрація, по Гуляйполю росіяни вдарили з авіації. Понад 150 безпілотників запустили по Запоріжжю, Роботиному і Малинівці. Здійснили майже 300 артобстрілів і 13 ударів з реактивних систем залпового вогню. Потрощили щонайменше 4 домівки. Думала, що втратила сестру, але несподівано знайшла її під час зйомки сюжету. Пенсіонерка із Вовчанська, яку евакуювали до Дніпра, була впевнена, що її сестра загинула. І вже під час зйомок сюжету несподівано з'ясувалося, що родичка жива. Як сестри знайшлися, розкаже Наталя Москаленко.
Сиділа в дворі на скамейці, вдруг бах, секунда діла, я вже лежу. Тільки побачила, що вся в крові,
67-річна пані Валентина з жахом згадує день, коли російські війська обстріляли двір її сестри у Вовчанську. Вона якраз прийшла до родички у гості.
вся в землі. Кричу: "Ніна, Ніна", сестра, вона в хаті була.
Жінку евакуювали у критичному стані. Пані Валентина не притомніла, погано усвідомлювала, що відбувається.
Довезли мене в травматологію в обласну. Зразу на операцію. Операцію робили 4 часа. Там і руку, і ногу зашивали, і коліно було розбите, і рука, і в глазах осколки навіть були.
Через велику втрату крові лікарі не давали пацієнтці жодних гарантій. Але пані Валентина пішла на одужання. До неї дійшли чутки, що сестра її загинула. Повертатися жінці було нікуди. Російські обстріли зруйнували дім ущент.
І пролежала. Медсестра сказала, що ми не можемо вас більше держати. Будемо вас переправляти далі, у Дніпро. Ну, кажу, давай. Вона мені сказала, якщо в Дніпро не поїдете, будете жити у Харкові в общежитті. А я кажу, як же я в общежитті можу пожити сама це з одною рукою, треба ж там і приготувати, і постирати.
До Дніпра пенсіонерка дісталася без жодних речей та документів. Зупинилася у Дніпровському центрі для переселенців. Найбільше жінка сумувала за сестрою. Каже, не збереглося жодної речі на згадку про неї. Залишився лише папірець із номером телефону. Знімальна група П'ятого каналу довго вмовляла жінку все ж таки набрати ті цифри і перевірити. Після наших вмовлянь таки погодилася. І несподівано на другому кінці зв'язку почувся голос сестри.
Страхи пані Валентини не справдилися. Її сестра виявилася живою. Переїхала в інший населений пункт разом із котом пані Валентини.
Котик мій, бережіть його, він же в мене 12 років живе.
Гарною звісткою тепер жінка ділиться з усіма, хто заходить до неї в кімнату. Першою почула новину санітарка Світлана.
Вже об'явилася сестра моя. Звонила сьогодні вже я.
Світлана чудово розуміє емоції пенсіонерки, адже сама приїхала з Луганщини на початку повномасштабного вторгнення. Відтоді і працює у центрі. Каже, фізичний стан її пацієнтки поліпшується.
Первый день она, первый, второй день она не вставала. А потом она уже начала немножко вставать на ходунцы.
Персонал центру розповідає, таких пенсіонерів, які ледь вціліли під російськими обстрілами в закладі, чимало. Багато з них через умови проживання тривалий час не зверталися по медичну допомогу.
Практически у всех людей диабет. Диабет идет на фоне плохого питания и нервного напряжения. Очень много ампутантов на фоне тоже сахарных диабетов.
У центрі допомагають евакуйованим людям оговтатися, а потім переводять до інших закладів. Також фахівці допомагають відновити втрачені документи. Тож саме з цим мають намір допомогти пані Валентині найближчим часом. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Тікають з пекла люди всіма можливими способами намагаються вийти з Красногорівки, де вулиці перетворились на поле бою і майже немає цілих будинків. Врятовуючись від цілодобового ворожого вогню, містянам допомагають білі янголи. Як відбувається евакуація і про спогади місцевих жителів щодо російських атак, дивимося у сюжеті від Національної поліції.
Задача білих янголів – це вивести літніх людей з Єлизаветівки. Кожен дім тут понівечений, і кожна машина, яка заїжджає сюди, викликає подив. Люди рідко бачать автотранспорт, який ризикує сюди заїхати. Одразу підходять до поліцейських та спілкуються, як можна виїхати, на яку гарячу лінію дзвонити, до кого звертатися. Сьогодні ми вивозимо лише одного дідуся. Є волонтери, які далі його скоректують та будуть направляти вглиб країни, де йому нададуть житло.
Пенсионный беріть, паспорт, з собою беріть, забирайте.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближче до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на 1, 2, 3, 10 будинків менше.
Вещи не брали, ніякі? Хорошо, пошли. Документи у вас є?
Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку.
Наразі це стало, скажімо так, частою ситуацією, тому що сама Красногорівка знаходиться в зоні активних бойових дій, в межах міста є противник, і деякі люди залишилися на контрольованих участках, і вони самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх підхватуємо та евакуюємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні 24/7 для евакуації, вивозу, також допомоги.
Ой, та бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. И кухня, и сарай раз разбили, отремонтировала. А тепер там дирка, кухня, і дом, половина того.
Жуть жутная. Жуть жутная.
У вас дом целый, не?
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету возможности оставаться, потому что каждая минута. Спасибо.
Так, все, сидите, держитесь.
І це в мене кухня, а в мене прям пробило кирпич і все.
Дві евакуйовані жінки діляться враженнями та розповідають одна одній, що в кого було пошкоджено. Вони доволі довгий час не бачили одне одного, хоча проживають на сусідніх вулицях. Вийти з підвалу вони просто не могли. Дві жінки будуть далі прямувати вглиб країни, а підрозділ «Білий Янгол» знов прямує до лінії фронту та буде чергувати біля самої Красногорівки, бо ситуація з таким систематичним виходом людей буде повторюватися, можливо, щогодини, а можливо, навіть глибокої ночі.
В Кривому Розі 14 червня оголошене днем жалоби за загиблими від російського ракетного удару. Повідомив про це голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Вчора, близько 15-ї години, в місті пролунала тривога і за лічені хвилини в житловій забудові стався потужний вибух. Пошуково-рятувальну операцію завершили вночі. Загинули 9 людей, ще 32 поранені, серед них 5 дітей. В місті працює оперативний штаб, там можна отримати будматеріали і оформити заяви на допомогу. Понад добу горить промислове підприємство на Київщині. Напередодні через нічну повітряну атаку Росії там сталася пожежа. За даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, на місці досі працюють більше як 200 рятувальників. Залучили майже сотню одиниць спецтехніки, 4 пожежні потяги. Вчора окупанти спрямували на Київщину дрони і ракети. Переважно більшість цілей вдалося збити. Через падіння уламків постраждав чоловік. Збите залізяччя потрощило домівку, автозаправку, склад і ще кілька об'єктів. Консультант Офісу президента і власник скандального телефону зі зливами НАБУ Юрій Голик виїхав з України з довідкою про інвалідність. За даними Державної прикордонної служби України, він може перебувати в Австрії. Пише про це видання «Дзеркало тижня», посилаючись на співрозмовника в Державній прикордонній службі.
2012 года, и была логика такая, что распределить поток новой трассы мы не хотели вас ее купить.
Також, зі слів їхніх джерел, в НАБУ тиждень тому в межах розслідування справи Резніченка і Голика про тендери на ремонти доріг на Дніпропетровщині на суму понад 1,5 мільярди гривень детективи здійснили обшук автомобіля головного фігуранта справи Валентина Резніченка.
А в цивилизованных странах есть оценка, экспертиза. Это Питання лише грошей. Я маю на увазі, що якщо є такий механізм, скажімо, запропонувати от приватному.
Після цього Юрій Голик втік за кордон.
Если внимательно посмотреть на каждый объект, выяснится, что по логике этого Державного фонду регіонального розвитку ни один из них не должен был быть закончен в 2019 году.
Нагадаю, що в травні почалося розслідування проти працівників НАБУ, які зливали засекречені дані про хід резонансного розслідування Голику.
Более того, ни один Тобі пропонували стати головою?
Працювала на росіян під час окупації Куп'янська, а потім втекла до столиці і викладала у київській школі. Служба безпеки викрила колаборантку з Харківської області. Як керівниця Центру професійного розвитку педагогічних працівників Куп'янської міськради, вона розробляла кремлівські методички для вчителів місцевих шкіл і вимагала, щоб педагоги перейшли на російські стандарти освіти. Особливо це стосувалось викладання викривленої історії української державності. Після визволення Куп'янська зрадниця приїхала до Києва під виглядом переселенки і влаштувалась вчителькою інформатики в одну зі шкіл Дніпровського району столиці. СБУ перевіряє, чи не ширила фігурантка ворожу пропаганду вже серед київських школярів. Жінці загрожує до 10 років за ґратами плюс конфіскація майна. Могли б відремонтувати шкільний клас, але вирішили працювати на допомогу школярі і вчителі Добробратівської опорної школи на Закарпатті назбирали грошей, яких вистачило би на капремонт класу, але все спрямували на купівлю 3D-принтерів і витратних матеріалів, і потім почали друкувати вироби для потреб фронту. Попри завершення навчального року, в закладі кипить робота, принтери працюють, діти складають для фронту приладдя. Микита Поцеловський розкаже більше.
Тепер я закручую гвинти, щоб можна було закріпити ось це, типу, другу платформу.
Дев'ятикласник Олександр Байрацький виготовляє ось ці платформи. Їх наші воїни на фронті використовують для запуску дронів. За день хлопець складає від 5 до 10 портативних підставок.
А тепер приходимо тут, у нас як практика є. Ми приходимо, можна сюди зайти, тут поскладати держатки для дронів, для магазинів.
Ми раз дівчата збирали ці платформи, ми все скручували, а хлопці потім прироблювали ці лапки.
Для потреб фронту працюють дружно, накрутили пружинок і створюють лоадери. Це вироби для заряджання патронів в магазини для автоматичної зброї радянського та натівського зразків. Пластикові зарядники магазинів для автоматів та підставки для дронів друкують на двох 3D-принтерах. Кошти на них збирали на шкільних ярмарках, благодійних акціях, у церкві донатили випускники. Коли зрештою купили два принтери, робота закипіла.
Запит великий. Перші деталі почали друкувати, і виявилося, що чим більше відправляють, тим більше їх потрібно. Ми тимчасово, поки не є запит, робимо для прикордонників, які у Запорізькій області, в Харківській області, туди відправлені, потім для нашої 127-ї бригади перед Паскою відправили партію цих заряджалок лоудерів.
На 3D-принтері одночасно можна друкувати від 5 до півсотні деталей. Залежно від складності, на це витрачають від 4 до 13 годин. Нині в процесі деталі на магазини для автоматів радянського калібру. Але дедалі популярнішими на фронті стають лоадери для натівської зброї. Зарядники за лічені секунди допомагають наповнити магазин автоматичної зброї.
Наприклад, у переліку є 13 курків. Давайте так, задам зараз якраз друк 13 курків. Нехай буде. На меню налаштовуємо температурні режими. При досягненні цієї температури принтер почне працювати. Поки що йде процес нагріву.
Наразі це єдина школа в громаді, де виготовляють пристрої на замовлення захисників. За час зйомок для потреб армії школярі склали ще два десятки одиниць різної продукції для фронту.
Наші хлопці стараються там, воюють. Ну, я хочу якось їм допомогти своїми руками.
Працюватимуть і на канікулах. Це реальна допомога школярів Збройним силам. Микита Пацаловський, П'ятий канал.
Потяг єднання Укрзалізниця спільно з рухом опору «Жовта стрічка» перетворили маршрут Одеса-Краматорськ на символ віри і спротиву ворогу. Поїзд, який їде цим маршрутом, назвали «Жовта стрічка». На його вагонах назви всіх тимчасово окупованих населених пунктів. Провести потяг у рейс прийшли ті, хто свого часу був в окупації і кому пощастило з неї вирватися. Зворушливі історії слухала Аліна Оганезова.
Нахмет Ісмаїлов – український стендап-комік. Під час окупації Херсону у 2022-му вирішив залишитись у рідному місті. Спочатку передавав ЗСУ інформацію про розташування російських військ, потім почав займатися гуманітарною допомогою для малозабезпечених сімей. Пройшов катування струмом у катівнях та після звільнення Херсону переїхав жити до Одеси.
Що там ти, якщо ти з проукраїнською позицією, ти не маєш можливості працювати, ти не маєш можливості нічого робити і заробляти гроші. Тому коли є потяг, є можливість виїхати за рахунок держави, за рахунок волонтерів, просто допомогти людям, це дуже велика допомога.
Нахмет – один із тисяч українців, які брали участь у спротиві, тож і тепер підтримує рух опору «Жовта стрічка». Саме на підтримку українців, що залишаються на поки що окупованих територіях, Укрзалізниця разом із рухом опору перетворила потяг Одеса-Краматорськ на символ єдності. На вагонах уздовж жовтої стрічки перераховані всі тимчасово окуповані населені пункти.
Рейс, поїзд під назвою «Жовта стрічка». Це поїзд з сполученням Одеса-Краматорськ, номер 192-191. Символізм цього рейсу для нас в тому, що цей поїзд сполучує, по суті, прифронтову територію з неокупованою частиною України. Для нас важливо дати знак тим людям, які досі сміливо чинять спротив на тимчасово окупованій території. Знак того, що ми знаємо про їхню боротьбу, пам'ятаємо про неї і цінуємо її, і готові до них доїхати, щойно буде така можливість.
Маршрут потягу Одеса-Краматорськ має найдовшу протяжність та проходить найближче до тимчасово окупованих територій. Щодня зупиняється на 25 станціях, зокрема у Дніпрі та у Слов'янську. Пані Наталя – провідниця. Через брак провідників у березні 22-го прийняла рішення вийти на роботу. Пригадує, евакуаційні потяги були переповнені, люди виїжджали практично без речей.
По троє ми на одній полиці, по четверо. Багато хто на проходах були, з дітьми, без дітей, на своїх валізах, на чому тільки могли, там і присідали, тому що виїхати потрібно було всім.
Рух «Жовта стрічка», на честь якого назвали потяг, виник у березні 2022-го в Херсоні. Тоді місцеві активісти та активістки на знак спротиву російським загарбникам почали всюди масово розвішувати та малювати жовті стрічки як символ єдності України. Сьогодні цей рух поширився майже на всі тимчасово окуповані території, зокрема, активної дії набув у Криму.
Чи знаєте ви таке село, як Булавинське чи Тавричанка? Я переконана, що більшість з вас, ну, ці назви для них просто, ну, нічого не позначають, бо це невеличкі села по декілька тисяч людей. А по факту там теж є наші люди, які досі чинять спротив, з якими ми підтримуємо зв'язок і які дуже сильно чекають Україну.
Переважна більшість рухівців чинять опір підпільно, тож їхня безпека передусім, каже представниця.
В мережі наших активістів, людей, які чинять акції, це близько 15 тисяч людей. Це насправді дуже велика цифра. Це люди, тобто все це підтверджені дані, вони співпрацюють з нами через наш бот. От це бот «Разом», він Знаходиться, ну, теж в Телеграмі, щоб це було максимально, наскільки можемо, ну, цифровізація взагалі всього цього процесу, щоб не було особистих зустрічей, щоб ніяк ризику.
Подружжя Петрових пережило окупацію у Скадовську. Вони волонтерили та координували групи патрулювання. Переїхали до Одеси через загрозу життю і тут продовжують волонтерську діяльність. Вони підтримують активістів та закликають тих, хто залишився в окупації, не здаватись. І понад усе вірять, що Україна поверне всі свої території.
Ми хочемо, щоб люди, які залишаються там, а там їх багато, люди досі вірять, що все буде добре, от-от, будь ласка, не здавайтесь, вірте. У нас досі надходять донати з Криму. Ну, щоб просто це настільки дає сил, дає надії, бо руки опускаються у всіх.
З лівого берегу в цілому.
У нас опускаються руки щомісяця, але ось ця віра людей, які знаходяться там, ну це взагалі це безцінно.
Активісти запевняють, потяг «Жовта стрічка» – це своєрідний символ єдності всіх українців, відображає віру в майбутнє та підтримує рішучість у боротьбі за свободу та незалежність. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
На цьому у часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 16-й.